Привіт, телеглядачі! Зараз зроблю обзор по моїй дачці. І так, я останній раз тут був, коли весна тільки починалася. Зараз середина травня, 18. Півтора місяці я відсутствував. Тут було все чистенько, голенька земля. Приїжджаю, і тут таке. Робимо обзор. Ну, виходимо з дому. Тут у мене мали бути георгіни. Що з ними зараз? Як ви знаєте, був приморозок недавно. Георгіни все. Що ви поняли, це було листя. Я лишився своїх георгін. Тепер прийдеться мені у людей шукати те саме посадковий матеріал георгіновий. Отже, наступним рядом це в мене. А, ще хочу сказати, дуже суха земля. У нас, не знаю, чарівний зачарований участок. От навкруг нас була гроза, а в нас навіть нічого не капнуло. Отаке буває. А в нас світло і сухо. А в них буря. Коротше, щоб ви розуміли. Я так поняв, тут тижнів так два не було доща. Фу, пиль. Значить, петушки призупинились в рості, тому що нема полива. Тут має бути різноманітніші. Ну, петушки це, коротше, півники іриси, я називаю. Другий ряд теж. Тут небагаторічні, ті самі сорняки, їх буде легко прибрати з дорожки. В общем, це вже навіть відцвів. Ха-ха-ха. Коротше, вот лінії грядок. Лінії грядок. Так як я братішки помагав, з братішкою помагав на іншій дачі посадити, там, де батьківська хата була.
Сюди я не приїжджав. Ну, як я казав, 1,5 місяці був відсутній. Значить, тут теж полоса у мене. Так як поливу нема, вони остають в рості, навіть нема цих бутонів. А, ну бачу, один бутон. От. Ну, то есть от таких списиків. Ну тут якісь сорти ще. О, це я свої ноги знімаю. Свою попку. Значить, моє, чим я можу похвалитися, так це лілії, лілії. Я вам подарю лілії. Дивіться, як гарно пішли. Я їх... От що значить хороша рука з хорошою енергетикою. Так що буду вам у відео дарити лілії. Ну, конечно, густенько. Густенько. Это у нас был обмен <laughs> с лилией. Одесса. Значит, тут тоже були георгіни. Все, пропали вони. А. Короче, приморозок прийшов, оце недавно. І одне чорне листя осталося. Тут я ще сіяв, як їх там, чорнобривці. Вони теж, короче, померзли. Оце чорне, оце все померзли. Хоча тут через один померзли. Десь вижили, десь не вижили, але я сіяв їх 1,5 місяця назад, вони мали вже вимахати так здорові-здорові. Але не судьба. Оце все, оце що ковйор, оце ковром оце. Це посадка чорнобривців. Води нема, не було. І тут ще помогли мурашки. Короче.
Отут, от, це ями для мене. Ні, не для мене ями, а для... Я тут хотів хвойники садити. 90 метрів туди, 90 метрів туди. Коротше, сантиметрів. Метр на метр ями. Не успіваю, не успіваю. Коротше, тут все було чистенько, а зараз тут травичка. Этот самий пирей так лізе, що капець. Так я рішив, я згадав, у мене ж є лінолеум в этом самому в сарайчике. Я, щоб так кожен рік не чистити від такого пирія, я хочу огородитися 50 сантиметрів вниз, щоб вони не лізли, типу. І все обложити укривним матеріалом. І буду садити тільки, вирізати хрестики і буду садити в них, коротше, розсаду і всяку іншу лабуду. Так от. Це буде удержувати влагу. Бо дивіться, це як бетон, коротше. Не проковиряєш. Вот, у мене вже був такий опит. Це я подивився канал Магія рослин і повторив її опит. І дуже удачненько. Такий укривний матеріал. Можна полосками нарізати, а можна хрестики робити. В общем. Тільки матеріал на третій рік, коротше, портиться, і його треба обновляти. На третій рік. У мене 3 роки прослужив. Значить, що з позитивненького? Там калина цвіте. Калина. Раз. Тут слива зав'язалась. Тут теж слива зав'язалась. Піони зав'язали бутони.
Зав'язалась яблуня дуже, дуже рясно. У мене тут 4 дерева. І груша. Тільки груша дуже високо висить і її нельзя скушати. Хризантеми у мене. У мене дуже багато хризантем. Я люблю розводити хризантеми. На любой вкус. Далі. В тіньку у мене тут іриси. Сибірські такі низькорослі. Тут у мене шнітлук. Щось він тут погано розвивається, да? Шнітлук такий. А біля них ехінацея. Оце все ехінацея. Не сорняк, ні. Ой, ще одні. В общем, тут іще багаторічники. Це теж моя любима рослина. М'ята затісалася. І от там всяка розсадка в горшках. І, кстати, там лілії є теж. Ну ладно, покажу поближче. От лілії в горшках. Це розсадка хризантем на продажу. В общем, тут бачите, скільки у мене этих самих нарцисів. Це не лучок, це нарциси. Блін, це треба буде розсаджувати. Оце, блін, насадив. Кудись треба дівати. В общем, ми в кронах дерев. Я зробив кардинальну обрізку. Плодики будуть. Зав'язалися. О, бачите, от. Це коли там в квітні, коротше, на початку квітня обрізку робив. В общем, ось такі от діла. Не знаю, що ще показати. Так, а це абрикоси. Коротше, прийде час, будемо їх обробляти на стрімах. Суки, таке дерево. Да, нормально так зав'язалось. Ну все, до нових стрімів. Порічка. У мене біла і червона.
Обліпиха. Ну, дерево старе, воно прямо вітки самі вже відламлюються. Коротше, приїхав, тут вітка відломилася. Коротше, в мене тут розводник. Це я форзицію розвожу. Такі жовті кустики жовтим цвітуть весною. І рози. Ну, якось так. Це все зарослі яблунь. Агрус.